Цілуй мене і баби, падай зі мною в кульбаби. Одного життя нам мало було би, два віддала би тобі. Вітаю, мене звати Таті, і я дуже люблю співати. Навіть якщо іноді не попадаю в ноти, то я стараюсь. І взагалі по життю я багато стараюсь. Час припинити це робити і просто діяти. Тому я нарешті вирішила надіслати свою заявку е- і спробувати потрапити на якийсь кастинг. Я дев'яносто четвертого року народження, родом з Харківщини. У мене є освіта, режисерка театру ляльок. Але я жодного дня не працювала в театрі, завжди мріяла бути акторкою. І тому зараз в Києві я навчаюсь в українській кіношколі. І потрохи моя мрія починає здійснюватися. Часто чую, що в мене драматичні очі, але в житті я смішна. Тому мені здається, я можу бути цікавою як в комедії, так і в драмі. А загалом краще я себе покажу в самопробі.